І так, що ми накупили? Ось голяшку отаку от. Отаку. Ну, тут на холодець хватить з головою. І кусок таке м'ясо. Це оптом у нас продають, бачите, отак от. Беруть і отак от нарізають кусками. Тут он і кістка, і, ну, сало, не сало, а шкура. Отак воно буває і сало то потовще таке. Ну, по 115 гривень. Оце все, ну, це добре. Ціна гарна. А, і ж ось купили там шпроти якісь. Подивимося, що воно таке. Так, для холодцю, дивіться. Ось взяли рульку, порубав її отак от. Тепер що робимо? Тепер замочуємо просто. І хай вона стоїть, вимокає. Скільки там стояти їй?
Ну, поки не вимоче. Ну, довгенько, хай ніч стоїть.
Он каже, хай ніч цілу стоїть. Ну, хай стоїть ніч. Так, і так варимо холодець. Ось дивіться, оце м'ясо, що вчора замочили, простояло на ніч. Ось бачите, яке це голяшка там і трошки м'ясця там кинули ще. І оце ось набираємо майже повну кастрюлю, щоб тільки не витікало, коли буде кипіти. Наливаємо багато. Ні солимо, ні перчимо спочатку, нічого не кидаємо. І хай воно стоїть, вариться. Тоді прикрутили вогонь так потихеньку, потихеньку, і хай воно мліє. І оце воно буде так варитися у нас. Так, ось дивіться. Ось вариться наш холодець. Щоб він був такий прозрачний, як сльоза. Ну, піну, по-перше, збирати треба так частенько. І прикрутити так, щоб він еле-еле кипів. А то якщо чуть трохи.
Покажи як.
Ось, ну, бачите, ось як він мліє. А якщо трохи більше відкрутити, він тоді мутний стане. І так, холодець у нас поварився 2 годинки. Тепер що ми робимо? Вкидаємо лавровий листочок, цибулю, ось як от прямо цілу цибулину, морквину цілу. Ну і можна вже і посолити.
Ні, пізніше трошки, хай помліє трошки.
Ну, жінка каже, пізніше трохи. Ну, пізніше.
Да, то що воно.
Ну, циган знає, що кобилі робить. Коротше, варимо далі. Так, піду, подивлюсь, щось там. Жінка гукає. Що в неї там стряслось.
Що тут?
А, буду витягувати вже все.
А, ось дивіться.
Зварився. Зараз витягну.
Холодець це простояв 6 годин.
5.
5, он каже жінка. Не 6, 5 годин.
Морковку, цибульку викидаємо.
Так, моркву, цибулю, все це викидаємо, воно вже не треба. А оце ж кісточки всі. Всі от сюди на велику оцю таріляку.
Ось, бач, як розварилося.
Ага, бачу. Гарні.
Ось.
О, дивіться, яке вийшло.
Розімліло.
І так ось витягли все. Тепер залишаємо, хай воно остиває, і тоді переберемо.
Стань сюди, ти затіняєш.
До речі, А, затіняю. До речі, ви знаєте загадку, що ми сирим не їмо, а коли зваримо, викидаємо? Ось дивіться, оце лавровий листочок. Ми сирим його не їмо, а як оце зварили, беремо і це викидаємо. Так, тепер треба все це перебрати. Кістки віддільно, шкуру там віддільно, а м'ясо віддільно.
Да.
А тоді вже по тарілках розкладати, ну, тоді я покажу, як це. Так, що робимо за цими всіми кісточками? А зараз візьмемо кусок хліба, як у дитинстві, да, як в дитинстві переберемо усе, все, що тут пооставалось.
І вспомнимо дитинство.
Так, а далі ось розливаємо бульйон по тарілках. Дивіться ж, бульйон, коли будете солити, щоб він був такий, ну, солоненький. Бо він якщо трохи, да, недосолений, то тоді холодець буде такий недобрий, коротше.
Холодець коли варитиметься, да.
Трошки, наче трохи пересолений повинен бути. Так що отак от. І тоді вже поставимо там, ну, прохладненьке місце, хай він застигає.